Тульки, всім доброго денечка. Хочу вам показати фронт робіт, які зараз виконуємо з цим лафетиком після ДТП. Бамперок повністю відрихтували. Подивіться, як дуже гарно вийшло. Подивіться попередній рілс, який був бампер. Я знімав відео, як цей прицепчик заїхав. Цей бампер був ось також зложений, і фонарь був повністю розбитий. Ми його гарненько відрихтували. Подивіться, ну, я вважаю, що це ідеально з тим, що він приїхав, і те, що є зараз. Далі проводимо фронт робіт зараз по дишлу. Ось тут зараз рихтуємо раму, займаємося ось цим моментом. Дишло старе, ось воно, подивіться, покручене. Ми його не стали рихтувати, бо з ним дуже багато роботи потрібно було б зробити. Поставили нове дишло, відрихтували передній бампер, подивіться. Ось тепер він рівний. Варили нові вуха, ось такі. Це слаба точка всіх трьохосних прицепів, оці вуха гнуться. Тепер ми поварювали хороші мощні швеллери туди. Дишло буде на болтових з'єднаннях. Зараз ремонтуємо гальмо накату, робимо передню торсіонну вісь. Зараз я вам покажу доволі цікавий випадок з гальмом накату. Я вам показую. Візуально в нього не було пошкоджень, так? Але задню втулку ось так зламало, розірвало, бачите? І амортизатор внутрі лопнув на дві частини. Це все, що залишилось від амортизатора, бо тому що він вистрелив. І друга частина, ось ця, це вже новий амортизатор. Ось. І друга ця частина вилетіла просто ось десь туди, ми її знайти не можемо. Ось, проводимо ось такий зараз фронт робіт по гальму накату, замінюємо втулку, амортизатор. Це все шліфуємо, протачуємо, так, щоб воно підходило ідеально під всі розміри. І оцей лафетик, я думаю, завтра вже буде готовий і полетить далі в бій працювати.